Так, це вже є, а ви не в курсі. Для кого розклад? Для кого розклад? Зараз проходите такі трансформації, очі відкриваються, є, звісно, сожаління, що там щось треба було зробити раніше. Да, як я це могла чи міг не бачити. От зараз така грусть-печалька, але в цій грусть-печальки прям народжується нова людина. Хорошо, що діється за вашою спиною, а ви не в курсі, які події вже закрутилися, які події вже закрутилися. Так. Слухайте, тут хтось винашує плани, як би вас обвести кругом пальця. Да, як би вас посадити в клеточку, не дати можливості зробити то, що ви хочете, то, що ви плануєте, що вам потрібно. А що вам треба знати про цю ситуацію? Що треба знати про цю ситуацію? Ну, в принципі, спочатку, дивіться, вам можуть говорити про цю. От воно вже крутиться, да, скажімо так. А тут буде вам вже показано, да, на тарілочки подано. Відповідно, це буде дуже красиво звучати. Дуже красиво звучати в форматі того, що ви про це мріяли, це прям те, що от ви хотіли, прямо для вас. Да? Буде стан такий: вау, це що, все для мене? От такий стан буде. Але будьте обережні, чому? Тому що там явно не то, про що говориться. Да? От ви радості від цього, якщо приймете цю пропозицію, то геть ніяким чином не будете раді. Навпаки, якось закриється ваш всесвіт. Да? Тут вам холодність і напруга вас чекає. Тому от тут, де будуть на вуха дуже гарно вішати, знайте, що це піздьош і провокація, і особо на це вестися не потрібно. Що вам ще треба знати про цю ситуацію? Цю ситуацію. Не влазьте туди. От будуть дуже гарні вам вішати на вуха. Прям лапшу будуть вішати на вуха. Не влазьте туди. Не будете знати, як звідти вийти. Це предложення, яке от ще більше вас якось буде прикапувати, да? Пригинати до землі. Тільки обіцянки, правди там немає.